Далі наступна гілочка, ось вона, бачите, має у нас. Вирізаємо на заміщення. Цю прирізаємо на плодоношення. Цю гілку робимо на заміщення. Чому? Там не ріжу, тому що зверху є гілка. Потім будемо її прирізати. Так, тоненькі, маленькі. На заміщення. Ось воно. На заміщення, на заміщення. Тонкі гілки робимо на заміщення. Цей плід можемо забрати. Це що тут у нас там росте? Ну, нехай росте. Тут така особливість цього дерева, що з цієї сторони, бачите, воно оголене пішло. А з тої сторони, дивіться, багато гілок. Зараз будемо там розбиратися. От. Тут на заміщення. Це на плодоношення залишили тут. Наступні гілки, дивимося, це на заміщення. Це всохло. Ну, лишаємося, буде один-два плода, поки що лишаю так. От. Наступна гілка, от вона буде у нас і так, і так, бачите, що ми робимо тут. Чуть прикорачуємо і залишаємо на плодоношення. Це так само на заміщення. Тонкі гілки на заміщення. Тонка гілочка на заміщення. <clears throat> Тоненька гілочка, бачите, ось вона йде. Ось. На заміщення. Так. Тепер розбираємося з цих гілок бажано. Ну, ось дана гілка. Дивимося на неї зараз я.